Малята, доброго ранку! Сьогодні хотіла поговорити з вами про те, що я впевнена, вам дуже подобається. Я знаю, що багато дітей полюбляють слухати казочки. Пригадайте, будь ласка, яка ваша улюблена казка? А хто ваші улюблені казкові герої? Сьогодні я пропоную не просто послухати казку, а навіть скласти казку самостійно. Для цього ми будемо використовувати набір картинок, які нам будуть висвічуватися. Використовуючи картинки, ми маємо придумувати свою власну історію, яка і буде казкою. Ми з вами будемо як справжні казкарі. Першу казочку ми з вами будемо складати разом. Подивіться, перед нами є колесо. Коли я його покручу, то буде висвічуватися певна картинка. Використовуючи те, що зображено на картинці, ми маємо придумувати продовження нашої казочки. Давайте згадаємо, як же казка може починатися. Так, жили-були одного разу в одному королівстві. Пропоную розпочати словами одного разу. Крутимо наш барабан, дивимося, яка картинка висвітиться, і будемо придумувати продовження. Отже, у нас висвітилося сонце. Одного разу на вулиці був ясний сонячний день, бо на небі світило гарне, веселе сонечко. Крутимо барабан далі і будемо придумувати продовження. Що ж трапилося, коли світило сонечко? Отже, крейда кольорова. На асфальті лежала кольорова крейда. Крутимо далі барабан. Ви можете придумувати щось своє і доповнювати казочку. Кошеня. Маленьке кошеня бігло по вулиці, побачило крейду. І що воно захотіло зробити, як ви гадаєте? Так, мабуть, зацікавилося і вирішило помалювати. Крутимо барабан далі. І придумаємо продовження нашої казки.
Яка в нас картинка, дивимось? Написано будинок. Зараз почекаємо, поки ця картинка з'явиться перед нами. Ось він. І вирішила наше кошеня намалювати гарний затишний будинок. Продовжуємо. Вирішила намалювати і, мабуть, таки почало воно це робити. Кошеня малювало гарний будиночок. Сонце. А сонечко згори дивилося на те, як старається наше кошенятко. Крутимо барабан далі. Що в нас випала за картинка? Поглянемо. Крейда. А крейда на сонці переливалася різними барвами. Крутимо далі і будемо закінчувати нашу казочку. Кошеняті дуже сподобалася та картинка, яку їй вдалося намалювати. І покрутимо ще раз. І закінчимо казочку. Що в нас тут вийшло? Крейда знову ж таки. Кошеня поклало крейду для того, щоб хтось міг прийти і знову ж таки почати малювати різнокольорові малюнки. Ось така чудова історія в нас вийшла сьогодні з кошенятком. Наступну казочку, малята, я пропоную скласти вам. Перед вами будуть таки з'являтися і вже інші картинки, а ви придумайте, що траплялося з героями, які будуть перед вами висвічуватись. Так, починаємо. Давайте почнемо разом. Що у нас тут випала за картинка? Картинка сир. Зараз вона висвітиться. Отже, одного разу, як ви вважаєте, що могло бути пов'язано з сиром? На фермі виготовили смачний сир. Продовження вже придумуйте ви, дивлячись на картинки, які з'являтимуться.
І так, у нас картинка метелик. Придумайте, що може бути за продовження пов'язане з метеликом. Якщо вам потрібен час для того, щоб придумувати, ставте відео на паузу та продовжуйте казочку. Ми вже сказали, що на фермі виготовили смачний сир. Що можна придумати? І раптом туди прилетів яскравий метелик, який літав поруч з сиром. Продовжіть, будь ласка, самостійно з тими картинками, які у нас висвічуються. Наступне веселка. Включіть у казочку веселку, поміркуйте, що могло трапитися. Якщо хочете, якщо вам зручно, ви можете казку разом з батьками придумувати. Одне слово ви включаєте у казочку, інше слово батьки продовжують. І так, на фермі виготовили смачний сир, туди прилетів яскравий метелик, літав поруч з сиром та милувався ним. Придумайте щось далі про веселку. Далі придумаємо щось пов'язане з листочком. Продовжіть казочку, зупиніть відео і поміркуйте, що далі трапилось, пов'язане з листочком. Тепер включаємо у казку знову-таки веселку. Говоримо щось пов'язане з веселкою. Далі говоримо про м'яч. Зараз він з'явиться на картинці. В нашій казочці з'явився м'ячик. Поміркуйте, що ж трапилося з сиром, мишенятком, веселкою та м'ячем. Далі включаємо у казку знову ж таки сир і будемо завершувати казочку.
Мишенятком. Можете розповісти, яке було мишенятко, що воно зробило, звідки воно з'явилося. Добре. Таким чином, ви можете самостійно придумувати казки, добираючи різноманітні малюнки і почергово їх перегортаючи. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за активність. Бажаю вам гарного дня. До побачення! До наступної зустрічі!